Під час заходів місячника оборонно-масової роботи, присвяченого Дню захисника вітчизни, Кельменецька районна організація Товариства сприяння обороні України та Кельменецька селищна рада провели відкритий турнір з міні-футболу серед аматорських команд. Його мета – популяризація та розвиток міні-футболу у селищі, організація дозвілля серед населення сусіднього районного центру, налагодження дружніх зв'язків з іншими регіонами і, звичайно, пропаганда здорового способу життя, а також виявлення команд-переможниць проведеного турніру. Тож змагання відбулися у спортзалі дитячо-юнацької спортивної школи селища Кельменці. Сюди запросили команди із міст Липкани, це Молдова, Нова Ушиця з Хмельниччини, Новоселиця, Сокиряни, Коломия, Муровані Курилівці та, звичайно ж, господарі турніру Кельменці. Традиційно всіх спортсменів зустріли короваєм, а привітання гостям-спортсменам прозвучали від голови Кельменецької районної державної адміністрації Миколи Довганя.
Я вітаю всіх вас на теренах нашої Кельменеччини. Бажаю перемог.
Журналістам телерадіоорганізації «Сокиряни» дав інтерв'ю селищний голова Кельменців Валентин Олексійович Твердохліб.
Я селищний голова Валентин Олексійович Твердохліб. Сьогодні ми відкриваємо перший турнір, відкритий турнір з міні-футболу, який присвячуємо Дню захисника вітчизни. Сподіваємося, що він у нас приживеться в Кельменцях і буде традиційним. Чому відкритий? Тому що планується приїзд футбольної команди з міста Липкани сусідньої Молдови, планується приїзд команди з Коломиї, з Нової Ушиці Хмельницької області. Ну, словом, того відкритий, тому що не тільки наші сусіди, сокирянці, Новоселиця, от, а і з інших областей. Ми проводимо цей турнір спільно з районною організацією Товариства сприяння оборони України. Голова сьогодні також є присутній. От, при підтримці районної державної адміністрації. Ну, мета яка? Налагодити конкретні тісніші зв'язки з регіонами, з нашими сусідами, пропагувати здоровий спосіб життя, пропагувати цей вид спорту, як міні-футбол. Ну і чому вибрали, мабуть, цей період? Тому що ще не почався, як кажуть, великий футбол масовий, де футболісти наші беруть участь в різних командах, вони зараз ну, не так зайняті. Ну і, по-друге, це для них свого роду тренування, набирання тої форми, яка їм потрібна буде у змаганнях.
Ну і побажання спортсменам.
Ну, звичайно, як би там не хотілося, щоб, наприклад, ми виглядали достойно чи перемогли, але я вважаю, що принцип спортивний, хай переможе щось сильніше. Я бажаю всім успіхів, ну і вдячний тим командам, які завітали до нас і для того, щоб взяти участь в турнірі.
Я вам гарно дякую.
Турнір був насичений цікавими спортивними баталіями, а в його підсумку лідерами стали господарі, спортсмени з Кельменців зайняли першу сходинку п'єдесталу.
Срібними призерами визнали Новоселицю. І Нова Ушиця має третє почесне місце. Команди турніру також нагороджені за перше місце медалями, дипломом відповідного ступеня і кубком, за друге місце медалі, диплом, третє місце медалі, диплом. Також визначено у номінаціях кращого бомбардира, кращого воротаря, кращого гравця. Їм теж вручені грамоти і призи. Тож хай цей перший відкритий турнір стане традиційним для зустрічі добрих сусідів.